Як би було круто, якщо б реальність була схожа на комп'ютерну гру, де можна обирати, яким бути. Сергій і Настя постійно мріють про це, потерпаючи від гендерних стереотипів. Сергій готує смачнющі тістечка і хоче стати шеф-кухарем. Але батьки вважають, що чоловіча професія повинна бути більш мужньою. Захоплення Насті механізмами та технікою теж не знаходить підтримки оточуючих. Стиліст, перукар та флорист — чудові професії, але їй вони не подобаються. Як і готувати їжу та прибирати, чим, за суспільною думкою, дівчата повинні займатися із задоволенням. Друзі Сергія цікавляться спортом та автівками, але хлопець до цього байдужий. Зате він обожнює романтичні комедії, що не відповідає стереотипам про суворих чоловіків. Та сама проблема й в Насті. Вона видається подружкам дивною через те, що не любить плакати. Щодо зовнішності, Сергій вважає, що чоловіки не повинні мати великі м'язи. А Настя взагалі ставить на перше місце душевні якості, а не красу тіла. Дотримуватися дієт, займатися спортом чи робити пластичні операції — не їхній шлях до відчуття себе гармонійними. Сергій хоче відростити довге волосся, а Настя пофарбувати своє в зелений колір. Але обидва раніше побоювалися це робити, щоб не отримати осуду. На щастя, наполегливість у відстоюванні своєї позиції може здолати гендерні стереотипи. Тому оточуючі Сергія та Насті прийняли їх такими, які вони є. Обирати, яким бути, можна не тільки в комп'ютерних іграх. Ти можеш перемогти всюди.